Всім привіт! Сьогодні відео про те, як людина з вищою медичною освітою докотилася до ось такого от життя. До якого життя зараз вам розкажу. Для новеньких на каналі нагадаю, мене звати Віталія, я переїхала з міста у село у вересні дві тисячі двадцять другого року. До цього жила у місті. Ким працювала? Працювала я, та й до сих пір працюю, лікарем-офтальмологом. Я маю власну справу, це оптики дві, це у місті Яремче та Рахові, Прикарпаття та Закарпаття. Як власну, спільно з чоловіком справу. І там е, практикую. У своєму відео про е, заробіток, де ми заробляємо гроші, на каналі є, я там якраз ну, старалась детально про це розповісти. І мені одна з глядачок написала, постараюсь прикріпити цей коментар е, зараз на відео, написала, що вона просто в шоці, як це лікар-окуліст ем, може працювати в оптиці, лікар-окуліст має працювати тільки в поліклініці, а те, що я взагалі знімаю е, про своє життя в селі, це просто стид і позор, і це взагалі ну, так робити не можна. Е, ну що, поговоримо про це. Вирішила наз- назвати це відео «Лікар-окуліст пасе кіз». Дивіться, одна коза. Ззаді мене цапік. Дуже прикрий. Десь там друга. А, он. Де? Мала. Он мала. І ще десь вівці ходять. Може, знайду їх, покажу. І хочу нагадати, що це виключно мої суб'єктивні думки. І на ніяку там істину я не претендую, я просто ділюся своїм досвідом і розказую от просто свої думки. В тому попередньому відео я не, е, ну, не до кінця розказала, щось думала, що все сказала, але не до кінця, що досвід роботи в поліклініці в мене був майже два роки. Е, чесно, мені досить подобалась та робота, але, звичайно, були нюанси. І хто працює в, в поліклініці, ну це була поліклініка, хто працює в поліклініці або просто навіть на державних роботах, той може, в принципі, мене зрозуміти, які там могли бути нюанси. І тому я звільнилася. Якраз перед тим, як ми переїжджали, та, якось буквально зразу, там, в двадцять, теж у вересні, мені здається, що та, у вересні двадцять другого я звільнилася. І можу сказати так, що е, робота в поліклініці, вона є не солодкою, є багато плюсів для окуліста, тому що там дійсно велика практика, багато людей, напливу, ну як в який день, звичайно. Але є багато своїх нюансів, які я не буду у своєму ролику цьому, та й взагалі на Ютубі висвітлювати. Хто розуміє, той, той розуміє. Я взагалі вважаю, що я протрималася досить довго на тій роботі. <clears throat> Ну, про мінуси. Один мінус, то, що можу сказати, просто він якби є очевидний, це заробітня плата. Коли я почала працювати в поліклініці, це було у двадцятому році, в листопаді. Зарплата тоді була на півставки дві тисячі шістсот гривень. Потім я ще взяла собі ургенцію, то в мене, ну, неповних чотири тисячі получалося. Ну і зрозумійте, що на такі гроші особо не, не нагуляєшся, як то кажуть, не розженешся, не, не нагуляєшся. Ем, і працювати на себе, ну, тут потрібно. Тут або мати якогось чоловіка, який тебе буде забезпечувати і повністю тобі давати багато грошей, а, або починати якусь свою справу, отак як це зробили ми. Чесно, я, наприклад, і дякую поліклініці, тому що е, багато людей дізналися, що от в Яремчі є оптика, е, чисто з поліклініки, тому що я людей направляла з поліклініки до нас в оптику. Тому ось так. І тільки у двадцятому році на початку, е, в січні місяці, в нас була піднята заробітна плата, і на півставки, якось разом з тою ургенцією, вже починалося, е, я отримувала десять тисяч тоді на руки. Для когось великі гроші, для когось маленькі. Я тоді була, чесно, дуже довольна. Але <laughs> все рівно оці мінуси диви. Ну ти чого? Я тут відео знімаю. Іди пасися. Пасися. Ну, цапік, давай, шуруй. Він дуже комунікабельний. Він таких збитків нам поробив, що це просто піпець.
Отже, зрозуміло, зарплату підняли, Віталіна довольна, взагалі можна так було і жити далі, але почалася війна. Ну і до того ми вже почали думати, що треба десь взагалі жити, щоб шукати якесь житло, десь осідати, тому що орендувати, ну, то не варіант. Плюс Яремче дороге місто. І щось треба було якось сказати, рухатися далі. Почалася війна, <clears throat> і дуже багато людей, біженців, їхали якраз через Яремче. Дехто осідав у Яремче, дехто їхав далі, але все рівно, от, можна сказати, ми дуже багато прийняли їх. І це, ну, я себе відчула як працівник, напевне, навіть не в, у Києві, може ще в якомусь більшому місті, тому що ем, і в поліклініці наплив, і в оптиці наплив. Я, якщо чесно, ну, ще так багато не працювала, <laughs> як тоді. Було, чесно, морально важко. Хоча я розумію, що мені в той момент було, можна сказати, легше, та, ніж тим людям. Але було, була дуже велика втома. І ми то думали собі, що будемо переїжджати двадцять третього року, от ми от-от-от, ми ще трошки під, підназбираємо грошей, і вже от тоді переїдемо. І, можна сказати, то е, я трохи нас прискорила, тому що я, я була дуже втомлена, я хотіла відпочити. Е, <laughs> можна взагалі-то було взяти якусь відпустку і кудись поїхати, але я така думаю, та ні, живемо раз, от, отак. Нащо тягнути, ще й плюс такі, е, така ситуація в країні була, що, що дійсно, у мене тоді було відчуття, що все, от не знати, коли на нас впаде бомба, що то треба от жити сьогоднішнім днем. І е, я не шкодую, що ми вирішили таки на, ну, переїхати швидше, ніж то ми собі планували. Сталося так, як от, от сталося. Значить, так воно має бути. Значить, так воно правильно. А про те, що, що лікар має е, працювати в поліклініці, чи не має він працювати в поліклініці, кожен вибирає сам, де йому добре. Комусь добре в поліклініці, в лікарні, комусь недобре, хтось йде, там працює в оптиці, хтось взагалі покидає медицину і забуває про медицину як страшний сон і рухається далі, вчиться на якісь інші е, професії. Тобто це як то, для кожного своє.
Я попробувала, я зрозуміла, що в поліклініка це точно не моє. Тому ось так. А на рахунок того, що я там знімаю відео на YouTube і показую це своє життя, що я вибрала, що от живу в селі, але також маю роботу і в місті, і це все тако транслюю. Тут хочу таке сказати. Я роблю те, що мені подобається. І поки що мені подобається знімати відео на YouTube. Мені подобається, що людям подобається, що я говорю, як я говорю, якісь їм від, відгукуються, так, думки, що я сказала, і їм також здається, що це от вони теж так думають. Я якось відчуваю навіть підтримку, коли читаю якісь позитивні коментарі. Думаю, та ні, значить я щось добре роблю, <laughs> буду далі продовжувати знімати. Але є така думка, що оце, ну, треба показувати статусність. Якщо ти лікар, ти маєш ходити там в білому халаті. А якщо ти не на роботі, ну то ясно, ти так по вулиці в білому халаті ходити не будеш. А якщо ти на вулиці, от зараз взимку, то ти не будеш ходити ось тако в, в звичайній якійсь куфайці. Ти маєш якусь шубу вдягнути, щось таке нарядитися красиво. Ну то це, може, є такі люди. Я просто, я таке, ну, не, не то, що не люблю, не розумію. Бачите, пташки співають, а там всі кричали: о, як це птахів немає, а в нас птахи є, бе-бе-бе. То в нас вони теж є, але не в такій кількості, як в інших містах і селах. Так що таке, статусність я ніколи не показувала і не буду показувати. Живу собі як звичайна людина, ніколи не наряджаюся. Ну так, як трохи наряджаюся, але стараюся це якось так скромно робити. О, знайшла. Я думаю, де ті вівці? А вони собі там, біля яблуньки. Зараз підійду, покажу. Поки я йду, <clears throat> ану напишіть в коментарях, ви показуєте свою статусність? От, наприклад, не обов'язково, що ви там маєте бути лікарем. Наприклад, ви підприємець, то ви будете там вдягати на себе якийсь костюм, або якесь таке вишукане плаття, щось таке зробити, щоб люди зразу зрозуміли, це, типу, багата людина. А це не багата людина. Ей, пропустила. Хотіла вам показати, <laughs> я майка не могла встати. Це було дуже смішно. Ану, о, ти-ти-ти, качається. Встаєш?
Вона щось найбільше так любить кувиркатись. О, стала. У неї шуба більша, така наросла. Щось її мучить, щось її чихає там, та? Гарні овечки. Сьогодні вийшло відео таке трішки сумбурне. Там трошки ляпнуло, сям ляпнуло. Але нічого. Я думаю, що ви зрозуміли основний посил того, що я хотіла сказати. Ось так от. А те, що е, тварин я маю, боже, а то, що хтось там мені ще виписував, що боже, кози, вона ще лікар доїть кіз. Та мені взагалі так смішно було. Ну і що? Та що в мене зразу корона виросла, що я лікар. Та я звичайна людина, яка хоче ой, мати тварин, хоче мати якусь свою домашню продукцію. Якось ось так. Хтось це розуміє, а хтось це не розуміє. Нікому не вгодиш, я так вам скажу. Розумна людина мені сказала: Віталіна, роби те, що вважаєш за потрібне, і те, що ти хочеш. От я те і роблю. Ну, стараюсь робити, ясно. Якби я то жила одна, то би то було інакше трохи. Ну як, не зовсім, але ну, ви мене зрозуміли. А оскільки я живу не сама, то я думаю про думку і тих, з ким я живу. Добре. Бажаю вам гарного дня, гарного настрою. Бажаю вам чого? Всього найкращого. І щоб ви не були такими зашореними. Старайтеся оці зашорки забирати від себе. Ну і таких людей. Поменше таких людей, які от тільки бачать одне, бачать якусь свою сторону і не думають, що є якесь інакше життя. Це для деяких людей взагалі фантастика, як ця людина може мати якусь іншу думку, як та, отак ж правильно, отак от, як вони, так як дідо їхній робив, бабка. Якісь чудаки. Все, всім па-па.